Спостерігається значне погіршення погоди, і це впливає на можливості наших дронарів, це впливає на можливості техніки, зокрема і ворожої, на штурми, але це, вочевидь, не впливає на піхоту. Це от той сценарій, який був передбачуваний, і коли ще там з місяць тому або кілька тижнів тому журналісти запитували в військових, а от як, чи очікуєте ви зменшення інтенсивності бойових дій в зв'язку з погіршенням погоди, то наші бійці казали, що в основному не очікуємо, тому що зараз левова частка російських наступів відбувається за рахунок піхоти. І піхоті байдуже йти по болоту, ну це, звісно, це не так зручно, як іти по сухому ґрунту, але де яка різниця, де вмерти, на сухому ґрунті чи на болоті. Але вони от якраз таки за вчорашній день, згідно з даними Генштабу, 164 бойових зіткнення провели росіяни. Це багато, це вище середнього, скажімо так. І в такому контексті піхоті нічого не заважає, а от в контексті саме вже погодних умов, ну от ви можете побачити це відео, не звертати на нього уваги, це відео росіян, які показують тестування свого багі, це на їхніх пабліках я знайшов. Тут для самого факту усвідомлення того, яка багнюка, яке болото, тому що там припорошило спочатку землю снігом, потім сніг розтаяв, і ось таке багно місить цей російський багі. Ну, словом, ще раз повторюся, не на багі тут акцент, а акцент на тому, на тій багнюці, яка тут є. Хоча багнюка, звісно, що не усюди. От на Курщині вона хоч і є, але там росіяни застосовували техніку, і дані про це вчора я говорив про те, що Росія пішла в великий курський наступ. Саме, зрештою, з Курської області ми і розпочнемо сьогоднішній огляд. Тож підтримайте нас, підпишіться, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Розпочнімо, друзі. Карта Deep State, як завжди, нам допоможе розібратися у всьому. Отже, Курська область. Два напрямки атак було завчора, ті повідомлення, які лунали, це Любимівка і це Погребки Мала Локня. Мені було відомо насамперед про Малу Локню і Погребки, що ось в цьому секторі відбувалася найбільш такі інтенсивна кількість насамперед ворожих штурмів. По 4-5 машин вони рухалися сюди, намагаючись прорвати наші позиції. От учора надвечір Deep State показали, очевидно, від своїх контактів фото з російськими втратами. От ми можемо побачити на цьому фото, що буквально таки якраз в Погребках, скільки тут одиниць техніки, давайте рахувати, 7 штук. Це наслідки, за навіть восьма, здається, одиниця там стоїть в нижньому куті, так само підбита. Це наслідки, по суті, що двох таких хвиль штурмів, які там були проведені росіянами. Втрат позицій значних якихось не допущено. От що-що, це третій наступ росіян, і вчора я говорив з хлопцями, вони мені сказали, що росіяни отримали такої, не буду казати так, бо не можна це говорити в ефірі, але ви всі самі зрозуміли, що вони там отримали. Ну, коротше кажучи, добряче по По загривку отримали російські військовослужбовці там, які намагалися атакувати наші позиції. Тобто, вочевидь, це для нас геть не стало сюрпризом. Добре були готові і прийняли з розпростертими, так би мовити, обіймами противника, в лапках розпростертими обіймами. І от за позавчора так наваляли росіянам, що вчора такої інтенсивності вже не було. Хоча надвечір, знову ж таки, повторюся, Deep State, опублікувавши це фото, сказали, написали себе на пабліку, що продовжується тиск у бік Погребків, Зеленого Шляху та Дар'їно. Це якраз таки, ну от якраз ця ділянка – це Погребки, це північ Курської області, Любимівка – це у нас захід Курської області. В цих районах відбуваються такі бойові зіткнення. Це не означає, що от вчора, можливо, трошки зменшена інтенсивність була, то далі вже не буде таких бойових зіткнень. Ні, я впевнений, що вони ще будуть, адже росіяни там перегрупувалися і будуть продовжувати тиснути. Корейці, до речі, ось цей факт про або чутки про те, що корейці там якось інтенсивно застосовуються у війні. Ну, від бійців на полі бою лунає інформація, що поки що це, знаєте, воно десь є, але його ніхто не бачить. Ну, от якось приблизно так. Тому поки що ставлюся доволі скептично до самого факту участі безпосередньої і прямої от уже на полі бойового зіткнення північнокорейських військ. Хоча президент позавчора говорив, що справді вже є перші втрати. Загинув чи вбили, ну, скоріше за все, правильніше казати, що вбили за допомогою FPV-дрона наші оператори дронів відбірного російського покидька, генерала-майора, командира 5-ї Донецької мотострілецької бригади Павла Клименка, який виглядав ось так, і до нього дуже мало любові було. Ну, від нас то зрозуміло, що навряд чи варто чогось чекати. А от навіть від самих росіян, і, до речі, що варто зазначити, це вже 13-й, друзі, 13-й високопоставлений генерал, ну, тобто взагалі людина у званні генерала, військовий у званні генерала, який був ліквідований у ході цієї війни силами наших сил оборони. Та найцікавіше, як його було ліквідовано. Він переміщався у населеному пункті Красногорівка. Давайте подивимося, нагадаємо собі на карті, де це є. Красногорівка – це поблизу Донецька. Власне, Красногорівка не та, котра південніше, поближче до Курахового, а Красногорівка та, котра поблизу Авдіївки. Ось тут, в Красногорівці, він переміщався, друзі, на мотоциклі. Уявіть собі. Це взагалі така фортуна, насправді. <laughs> Я прочитав на одному з пабліків, що, вочевидь, нашого оператора дрона, який так відпрацював FPV-шкою по цілому генералу, Просто Бог поцілував у чоло і навів його, відповідно, на цього генерала. Але найцікавіше, насправді, у цій історії для мене ще й те, не лише те, що він зі своїм особовим складом пересувався на мотоциклі на пункт постійної дислокації, але й те, що, як ми про це дізналися, що він на мотоциклі саме загинув. Тому що в мережу самими росіянами, щодо яких я сказав, що ну вони не дуже то полюбляли, так би мовити, цього персонажа, та й нам, я ще раз повторюся, нема чого любити його. Він організовував катівні у Донецьку, він причетний до багатьох звірств над людьми, тими цивільними, зокрема, які залишилися у Донецьку. І от що зробили росіяни, які теж дуже його не полюбляли і злили відтак, як ми можемо побачити, документи про виписку з лікарні, пояснювальну таку собі записку про обставини його загибелі. І от ви бачите обстоятельства: 19:30 16.11 в районе блокпоста в населенном пункте Красногоровка во время перемещения группы на мотоцикле, пропускаем все аббревиатуры, группа подверглась огневому воздействию со стороны противника с применением FPV-дронов «Камикадзе». В результате огневого воздействия генерал-майор Клименко получил ранение. Після цього він був доставлений до лікарні, і після цього він успішно там у лікарні і сконав. Це сталося у Донецькому республіканському центрі травматології. Їй бо, боженька в тім'ячко, як то кажуть, поцілував. Я ще раз повторюся, мені дуже сподобалася ця історія. Для росіян чому вони його не любили, чому вони так потішилися? Ну, для нас це може бути навіть погано, але він запам'ятався тим, що був дуже таким сумнівним генералом, постійно відправляв незгодних у м'ясні штурми, постійно вимагав кошти зі своїх солдатів і створював катівні для своїх підлеглих, а ми так само і для наших українських громадян на окупованій території він теж створював катівні. Тому, ну, порадіти є точно з чого, але трошечки можна пожуритися те, що ось такі неефективні генерали, і вони зникають із фронту. Краще би їх навпаки побільше було у командній ланці Російської Федерації. Але це, безсумнівно, ну, високопоставлений офіцер, це якось впливає на інших, це має підтискати на них. І це тішить. Ну, давайте зійдемося на думці, що це тішить. Крім цього, хорошими новинами не обмежимося. На Куп'янському напрямку, ось поговоримо про нього. Тут, зокрема, я цитував кілька днів тому слова Юрія Федоренка, командира батальйону ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади, яка ось тут в районі цього апендикса прорива росіян до Курахівського, до Оскільського водосховища. Так от Федоренко говорив про те, що росіян вдалося тут ще не зупинити, але стабілізувати лінію фронту. А от вчора батальйон, який має честь очолювати, я переконаний, що це честь для нього очолювати цей батальйон Юрій Федоренко. Так от батальйон «Ахіллес» показав два чудових відео, які мене надвечір потішили просто неймовірно. Це відео з ураженням одиничних екземплярів, які ще залишаються в російській армії, супернебезпечних, надзвичайно потужних, тяжолих огнеметних систем «Солнцепьок». Це реактивна система залпового вогню. І їх дві. Це шалено дорогущі машини. Їх вдалося уразити за допомогою дронів камікадзе, за допомогою FPV. Близько 15 мільйонів доларів коштує одна така машинка. І от, як ви бачите на цих відео, Ахіллес уражає їх обидві. Цікава, яка доля, звісно, чому не знищено, але принаймні точно пошкоджено. Чи вони далі продовжили рух? Напевно, що продовжили рух, і, можливо, їх можна відремонтувати, а може ні. Шкода, що вони не були заряджені, але це насправді видатна новина про ось такі ураження важких вогнеметних систем. Так само добра новина стосується і того, що ворог наразі просувань тут на Куп'янському напрямку значних немає. Чого не сказати, ну, на карті теж ми не побачимо цих просувань, але чого не сказати про тиск, який зараз чиниться окупантами південніше в районі Тернів та Ямполівки, куди вони тиснуть, ну, направду, з шаленою силою, з шаленою інтенсивністю. Зараз відбуваються бої на Лиманському напрямку. Повсякчас виїздить техніка, зокрема в районі Діброви та Серебрянського лісництва. 63-я механізована бригада показувала відео відповідно з тим, як працюють танки, не мангали, танки сараї, або треба нагадати, як вони там назвали. Зараз я прогорну стрічку і згадаю, як це назвали. Ось це просування танку. Танк Халабуда. О, танк Халабуда називають так його бійці 63-ї бригади сталевих левів, яка тут так само тримає оборону. Ну, не лише вона, звісно, 60-та, 63-та, 76-та, північніша 67-та у нас бригада, а тут у нас по 60-х номерах всі на Лиманському, Куп'янському, Харківському напрямку. Третя штурмова показувала, як вона відбиває атаки противника. Ну, тут насправді інтенсивність, я би виділив її, зараз поставив на третє місце з-поміж усього фронту. На першому буде Курахове, на другому Курськ і на третьому ось ця, напевно, що ділянка. Ситуація на Курахівському напрямку, тепер уже переходимо відтак до карти, вона продовжує залишатися критичною. Про це вже навіть говорять офіційні особи. Речник 33-ї механізованої бригади Назар Войтенков, він, 33-я у нас в числі тих бригад, котрі ризикують опинитися під загрозою такого, принаймні, оперативного оточення, 33-я, 46-та і 79-та бригади, які утримують оборону у нас на цьому напрямку. Ну, це не виключно лише ці підрозділи, вочевидь, так, і звісно, що не в повному складі. Тут є певні, так, Це не таємницю, я ніяко не кажу, але ці рухи росіян, які відбуваються на Курахівському напрямку, вони загрожують і самим бригадам, вони, звісно, що загрожують Кураховому, і це, ну, не бачити об'єктивних обставин цієї загрози, це значить заперечувати реальність, про що і сказав речник 33-ї окремої механізованої бригади, що Курахове насправді перебуває під загрозою такого, відповідно, оточення. Це вже об'єктивна реальність, яка визнається на офіційному рівні. Тепер, що це означає? Якщо тут важливо насправді розуміти, так, не дати флангам просісти. Зараз фронт приблизно пролягає от по таких лініях. Успенівка в бік Сухих Ялів намагаються просунутися росіяни на півдні, плюс зробити оточення, витіснення наших військ із цього сектору, ну і дозавершити, власне, окупацію ділянки фронту на північ від Курахівського водосховища. Задача наших підрозділів старатися не допускати, а насамперед не допускати перерізання фізичного траси Курахового і Запоріжжя. Тобто от ця жовта смуга, яка від Курахового проходить сюди, оцієї траси фізичного перерізання в жодному випадку не можна допустити. Інакше фланги Курахового обпадуть, вони просядуть, і таким чином місто буде взяте дуже швидко та дуже легко. Хоча його насправді можна тримати довго, тому що я вже неодноразово говорив, що Курахове – це, в принципі, з півночі прикрите Курахівським водосховищем населений пункт, зі сходу, з напрямку атак росіян, тут дві, по суті, що є такі під'їзні дороги до цього напрямку, тому їх можна контролювати, ці дороги, а тим паче зараз, тим паче в нинішній період, коли починається негода з півдня, тут так само, хоча і не дуже широка річка Сухі Яли тут пролягає, але поруч із цією річкою є відповідні висоти, над таким кольором, нехай буде жовтим, ми позначимо ці висоти, ось тут, так, котрі дозволяють утримувати так само Курахово. Тобто це з усіх боків відносно захищений і убезпечений вузол оборони. Але якщо його брати флангами, то, звісно, потенційна загроза взяття з боку російських військ зростає просто таки кратно. А якщо буде взяти Курахове, буде вирівняно фронт, і тут цілком очевидний намір окупантів, щоб ось так вирівняти фронт. А таке вирівнювання фронта – це вивільнювання ресурсів, по-перше, а по-друге, це ще й убезпечення своїх флангів щодо подальшої операції на місто Покровськ, яка може відбуватися багатьма сценаріями. Це і флангові заходи на Мирноград, і зі сторони вже навіть Дніпропетровської області спробувати ось таким чином охопити Покровськ може бути більш широка наступальна операція, але в чергове зараз нашим таким форпостом раніше було Селидове, без якого рух на Покровськ неможливий. Зараз стає таким Курахове, без якого рух на Покровськ неможливий. Росіяни це прекрасно розуміють, ми це прекрасно розуміємо. І фактично можна сказати, що зараз в Кураховому в якійсь мірі вирішується доля підготовки наступальної ворожої операції на Покровськ та Мирноград. Ну, хочеться сказати, доля Мирнограда, Покровська, можна і так сказати. Паралельно росіяни не припиняють тиснути, навіть попри те, що зараз вже розпочалася негода, тиснути своєю бронею. Саме на Курахівському напрямку бійці 46-ї аеромобільної бригади показали відео. Щоправда, ну, як ми бачимо по кадрах, там зараз на Донбасі вже засніжило, це, вочевидь, дещо старіше трішки відео, але тим не менше. Показують, хоча, може, вже і розтаяв той сніг, він ненадовго ж там зберігається. Показують відео вистежування і ворожої піхоти, і знищення ворожої бронетехніки. Два накати такі відбулися на позиції десантників 46-ї аеромобільної бригади. Перша ворожа група складалася з танку, 5 броньованих машин і зенітної самохідної установки «Шилка». Я, наскільки я усвідомлюю, що «Шилку», можливо, росіяни цілком могли використовувати для завдання, ну, вона такий, це як кулемет зенітний, щось на кшталт, нехай буде гепарду, але вона може відпрацьовувати під відповідним кутом по наземних цілях, і ми їх теж на початку АТО, якщо не помиляюся, використовували шилки саме в такому режимі. Що з ними зараз сталося, я, чесно кажучи, гадки немає. Думаю, що просто всі шилки вже, по суті, що ми втратили та знищили. Тож у першій серії росіяни використовували 5 ББМів, 5 бойових броньованих машин, танки, зенітну самохідну установку 23-4 «Шилка». Друга атака складалася з танку та 6 БМП броньованих машин. І такою кількістю намагалися затиснути наші позиції на схід від населеного пункту Курахове. Знову ж таки, 46-та відбиває ці просто шалені, шалені накати російських атак. Але багато було техніки з цієї знищено. Давайте підрахуємо. Один танк і 5 ББМів у першій серії і «Шилка». Це в сумі броньованої техніки виходить 6 одиниць «Шилка». А в другій серії 7 броньованих одиниць техніки. Загалом було знищено 8. Тобто з 14 8 було знищено, один танк і 7 БМП, і 4 БМП, танки і «Шилка» були пошкоджені, але повернулися назад на свої вихідні позиції, з яких вони продовжували атакувати. Це означає, що з яких вони починали атакувати. Це означає, що продовження атаки так буде відбуватися. Ну, власне, Американська допомога зараз би дуже сприяла Кураховому та й Покровську, тому що Курахове дуже велика доля ймовірності, я не буду тут, гріха таїти, що ми його втратимо. А насправді від того, коли ми його втратимо, в тому числі, буде залежати багато що. Тому що якщо зараз там до негоди росіяни не запхнуться в міський сектор Курахового, погодьтеся, з поля атакувати їм буде трішечки складніше, і по розмитому ґрунту їм буде атакувати трішечки складніше. А якщо вже їхня піхота найближчим часом зможе просочитися до самого міста і закріпитися у межах населеного пункту, тоді нас чекає значно гірший сценарій продовження такої оборони населеного пункту Курахове, а відтак і подальшої підготовки для Покровська. Хоча, до речі, росіяни почали використовувати брехню по Покровську, і це, я хочу сказати, це таки непогана ознака, насправді, коли вони починають брехати, що вони нібито мають якісь успіхи. Зокрема, от російські зетпабліки позавчора повідомляли про успіх уже не в Григорівці, а навіть у Петрівці, на захід від Селидового та Вишневого, і показували свої відео, як там переможною ходою, переможною колоною пре ця, власне, колона їхньої бронетехніки, а наш підрозділ Омеги, Національної гвардії, спецпідрозділ Омега, котрий в Телеграмі більш відомий як Гострі картузи, за таким псевдо. Гострі картузи показали насправді становище тієї колони, яка рухалася на позиції наших військ. Щонайменше бачимо три коробочки розбиті, трошки детальніші кадри. Це, напевно, що це танк горить, догоряє. От це, можливо, той самий танк або якийсь інший танк. Ну і це бронеавтомобіль «Тайфун», якщо не помиляюся, російський, да. «Тайфун», ну, власне, колона складалася з двох тайфунів і двох танків. Росіяни показували, що це вже переможна хода цієї колони, а відповіддю на наступний день від гострих картузів стали ось ці фото, зняті з квадрокоптера з проявом, власне, цієї успішності в лапках російського просування на Петрівку. Тому вони брешуть, вони збрехали щодо успішності прориву цієї колони на Петрівку. А якщо вони брешуть, це може бути, ну, такою собі непоганою, я би так сказав, ознакою того, що в них не все йде тут по плану. Хоча говорити, що наш план тут ідеально відбувається, напевно, що також язик, м'яко кажучи, не повертається.